Продовжуємо говорити про універсальний дизайн навчання. І друга частина нашого воркшопу присвячена темі, як інтегрувати методи та прийоми для забезпечення доступності на уроках технології. На початку зустрічі прошу вас до обговорення. От кожен з нас, вчителів, готуючись до уроку, плануючи свої уроки, проєктуючи свої уроки, використовує різнопланові стратегії навчання. До них відноситься і тотальна цифровізація, і активна проєктна робота, і безперервне навчання. Дуже улюблена мною стратегія учень-співавтор процесу навчання. Це і робота з настроєм учня. Наступна стратегія – вдячність як педагогічний підхід, візуалізація, гейміфікація, інтерактивність. Тож пропоную вам, шановні колеги, визначити ТОП-5 стратегій навчання сучасного уроку, ну, ми говоримо про урок технології. Ну і поміркуйте, будь ласка, як їх можна поєднати з принципами універсального дизайну, з тими, про які ми говорили в першій частині нашого воркшопу. Своїми міркуваннями поділіться, будь ласка, в коментарях в нашій спільноті, спільноті сучасних учителів і психологів. Дуже хочеться почути вашу думку і буду щиро вдячна вам за це. Рухаємось далі, і коли ми говорили з вами про принцип універсального дизайну, то існують ще способи реалізації принципів універсального дизайну, і всі ці способи поділяються на три групи. Перша група – множинні способи та формати представлення матеріалу. Тут можуть бути і візуальні матеріали, і аудіальні, кінестичні, текстові. Ми використовуємо різні цифрові технології. Наступна група способу реалізації – це множинні способи залучення учнів. І тут ми з вами також використовуємо різноманітні методи навчання, стратегії навчання, прийоми навчання. Ми створюємо і придумуємо різноманітні види діяльності, використання зворотнього зв'язку та оцінювання, ну і, звичайно, створення сприятливої атмосфери на уроці. Ну і третій спосіб, третя група, верніше, способів реалізації принципів УДН – це множинні способи представлення та оцінювання результатів навчання. І до них також відносяться різні варіанти представлення знань та навичок, доступ до альтернативних форматів, різноманітні методи оцінювання, ну і, звичайно, зворотній зв'язок. Коли ми формуємо і говоримо з дітьми про використання інструментів для виконання практичних робіт. Тобто, коли під час проєктної роботи діти добирають інструменти для виконання практичної роботи. І тут можна показати, ну от, наприклад, голки, давайте розберемо, і, наприклад, ножиць, Такі два <laughs> популярних інструменти, які часто використовуються учнями на уроках, це, да, ножиці. Діти звикли, що ножиці мають певну форму, да, вони є от одним об'єктом. Ну, традиційним об'єктом, да, ну, традиційним, не ріжуть і ріжуть собі. Уявіть собі, що можна побачити на ринку в продажу, нам пропонують іще різнопланові такі от модифікації цих ножиць. Ну, от уявіть собі, що існують ножиці для різання лівою рукою, тому що у нас є діти, які також це роблять. Да? І є на урок приходять діти, які виконують роботу не правою рукою, а лівою рукою. Існують ножиці електрифіковані. Наступний вид ножиці та ножиці зигзаг, як ми їх називаємо, ножиці для обробки країв. Далі ножиці для різання листового металу. І тут можна цей перелік продовжувати. Точно так же ми можемо перейти на голки. Подивіться, будь ласка, голка, ми звикли, голка є для того, щоб шити. Ну, часто ми діти знають, що голки, вони мають різну товщину, різну довжину, у них є різні вушка, і їх можна використовувати для різних видів робіт. Ну, наприклад, голка для вишивання, голка для вишивання бісером, голка для ткацтва і так далі. А ще такі голки, які полегшують процес вдягання. От приклади у вас декількох модифікацій цих голок на слайді. І про це треба говорити дітям. Чому? Тому що вони підуть в життя і вони будуть розуміти, що свої індивідуальні здібності вони можуть добирати ці інструменти. Ну і, до речі, коли ми з вами обладнуємо майстерню, якщо працюємо в майстерні, да, то ми також про це треба подумати, що при обладнанні майстерні, от бажано, щоб в майстерні були от такі от різновиди інструментів, які можуть використовувати діти з різними можливостями. Як ви вважаєте, чи потрібно це, чи як це буде, чи заморочка це, чи ні, то також діліться, будь ласка, в коментарях, я запрошую до обговорення. Наступну вправу, яку можна запропонувати дітям, як показати, що існує також універсальний дизайн при виборі інструментів і обладнання, можна розповісти таку дуже класну історію. Історія про розвиток компанії Oxia Good Grips. Це компанія, яка нам з вами полегшує роботу, тому що вона придумує і випускає різнопланові пристосування для полегшення роботи на кухні, для полегшення різнопланових дій на кухні. От із одної із таких завдань, яке ви можете дати дітям, Це, наприклад, подивись історію зручним для тебе способом, а потім після цієї історії познайомся з продукцією цієї компанії і обери для себе зручне пристосування для чищення картоплі, ну, от, за своїми індивідуальними можливостями, за своїми індивідуальними запитами. Що це за історія? Я не буду занурюватися в цю історію. Єдине, що можу сказати, що я вам там от, дітям і прописала, да, подивись історію зручним для тебе способом. Тому що ми інформацію цю можемо дітям дати також різноманітними способами. Ну, по-перше, це можна дати на домашнє виконання, як випереджальне завдання, щоб вони вдома подивились, опанували і на уроці вже прийшли, і ми тоді зробили висновки. Можна дати і подивитись з дітьми прямо на уроці і обговорити це на уроці, а можна як додаткову інформацію вообще для самостійного опрацювання. Все залежить від того, в яких умовах знаходяться наші діти, в яких умовах йде освітній процес. Ну і, до речі, створити цю історію можна ж її теж придати дітям різними плановими способами. Ну, один із таких способів, саме простий, розмістити цю історію у себе в блозі, текстову інформацію і дати дітям покликання, щоб вони перейшли і прочитали цю історію. Другий спосіб, наприклад, можна використовувати будь-які цифрові платформи, де ви можете створити таку історію. Я вам хочу сьогодні показати такий інструмент, цифровий інструмент, інструмент Animaker. Люблю, дуже полюбляю цей інструмент, тому що в ньому дуже швидко можна створити от такі, знаєте, ну, презентаційні ролики, <laughs> такі розповідаючі ролики, да, цікаві ролики. Платформа Animaker, зараз ми спробуємо перейти, хоча б приклад вам покажу. Ну, от, наприклад, покажу вам так залаштунки моєї роботи, да, яка відбувалась. От вам історія про розвиток компанії. Да. То, ну, по-перше, дуже багато шаблонів. По-друге, ви можете, що ви можете? Ви можете тут проілюструвати цю історію, ви можете прописати, тобто діти зразу бачать текст, вони бачать ще ілюстрації до цього тексту, вони візуально це сприймають. Ну і плюс на слайд можна накласти, записати свій голос. Тут можна добирати різних героїв, вони всі анімаційні, до речі, накладати музику і так далі. Величезний спектр, ну, таких от різних функцій, які дозволяє створити ця програма. Можна завантажувати свої герої, можна створювати свої герої, можна добирати сцени, Робити переходи, ну, в общем, все дуже інтуїтивно, просто і величезна така, знаєте, платформа для творчості. Анімейкер, візьміть її на заміточку, вона дійсно, ну, от дуже класно підходить для створення от таких от, каких-то, знаєте, креативних фішок, яких ви не можете знайти в інтернет-мережі. Це будуть ваші авторські, особливі, ну і, звичайно, вони будуть цікавими для дітей. І після того, як подивились про цю історію, ще разочок, я не буду занурюватися в цю історію, захочете подивитись її, почитайте, вона є в інтернет-мережі, і потім уже обговорюємо і обираємо з дітьми ті пристосування, які дуже зручні для чищення картоплі. Давайте подивимось тепер, як пов'язується універсальний дизайн зі стратегіями навчання з тими, які перелічені у вас на слайді. Це диференційоване викладання, тематичне навчання, кооперативне навчання, альтернативне навчання або говорять навчання у громаді. До кооперативного навчання це таке навчання, навчання в групах, да, це таке спільне навчання. От хочу показати сьогодні, як можна використати метод, дуже цікавий метод, метод багатоканальної діяльності. Що це за метод? Це метод роботи з дітьми, в ході якого обов'язково задіються різні аналізатори – зір, слух, дотик, смак, нюх. Як це можна використати? Ну, наприклад, давайте візьмемо тему, тема види салатів, значення овочів в харчуванні людини. Коли ми починаємо говорити про овочі і компонуємо і розбираємо, які види овочів існують, які вони на вкусові смаки, які вони за своєю зовнішнім виглядом і так далі. Можна запропонувати дітям дати відповідь, показати, верніше, от таку світлину. Їх дуже багато також в інтернет-мережі, це картини з овочів, викладених овочів. І дати дітям перелік різнопланових запитань. Ну, наприклад, уявіть себе дослідниками, подивіться на цю картину, назвіть з картини один предмет. Ну, до речі, шановні колеги, ви також зараз це можете робити. Тобі ж, дивимось на картину, уявляємо, що ми дослідники, обирайте той предмет, який вам дуже до вподоби на цій картині, а тепер уявляйте, торкніться уявно, наприклад, до огірка і дайте опис, який він на дотик. Наступне запитання. Уявно спробуйте відкусити помідор. Який він на смак? Уявіть оці смакові якості. Можна запропонувати таку ще ідею, да? Пускай ці овочі між собою поговорять, хочуть вони в один салат чи ні, і чому вони туди не хочуть, правда ж?
І от тут от у вас ще разочок, от этот перелік з різних запитань може бути продовжений. Ну і, до речі, тут же ви дуже класно можете узнати про індивідуальні здібності ваших дітей. Да? Тут ви точно узнаєте, хто більше <laughs> сприймає як інформацію на слух, на зір, там, на смак, на нюх і так далі. Наступна стратегія навчання – це диференційоване навчання. До речі, воно не нове для нас, ми використовуємо його майже кожен урок. Вивчаємо, наприклад, види проєкціювання. Можна дати дітям завдання різної складності, різні за способом виконання. Перше завдання, саме таке, знаєте, розповсюджене завдання, це завдання тестове. Коли ви даєте цифрову вправу, де треба за, от, наприклад, дається предмет, дається 4 варіанти відповіді, і дитині треба обрати один правильний варіант. Також цю вправу можна дати в роздрукованому вигляді, а можна запропонувати виконати в будь-якій цифровій платформі. Я хочу сьогодні поділитися платформою Mozabook, та платформа, яка дає можливість, у них можна взяти, верніше, готові вже вправи, тестові вправи, особливо ті, які стосуються технічних аспектів. Ну, от дивіться, будь ласка, да, вигляд, визначаємо вигляди зверху, спереду, збоку. Причому визначаємо, дивіться, будь ласка, таким нетрадиційним способом. Наступний, наприклад, вигляд, опять же, вигляд зверху. От вам от такий варіант. І таких от тут таких вправ дуже-дуже-дуже багато. Ну, єдине, що є певне обмеження, ну, в принципі, для проведення одного уроку на тиждень вам вполне цього буде достатньо. Наприкінці виконання цієї вправи висвітлиться, скільки балів обрала дитина. Наступне завдання, яке можна запропонувати, це завдання робота з конструкторами, от такими з дерев'яними конструкторами. Причому в другому завданні, дивіться, будь ласка, ви даєте набір от таких кубиків і надається перфокарти, от такі паперові перфокарти. За перфокартами дитині потрібно за цією перфокартою скласти от саме предмет, скласти ці кубики, відтворюючи те, що зображено на цій перфокарті. Ну і третій варіант, який також можна запропонувати, коли ви вже даєте готові проєкції, готове креслення з проєкціями, з трьома проєкціями будь-якого виробу, і дається, опять же, елементи конструктора, і дітям потрібно вже за цими проєкціями скласти виріб, використовуючи ці елементи конструктора. Можна іще продовжувати, і тут ще разочок, ви можете далі варіювати і придумувати там безліч різноманітних завдань. Наступне завдання, яке хочу вам показати, це наступний, верніше, прийом, це технологічна лего-карта. Використовувати цей прийом можна на технологічному етапі проєктування, коли дітям пропонується скласти технологічну послідовність виготовлення виробу. До речі, вони не дуже полюбляють це робити, тому можна Для того, щоб затягнути їх в цей процес, залучити їх до цього процесу, до процесу складання технологічної карти, можна дати дітям декілька варіантів роботи, як цю карту можна скласти. Ну, наприклад, якщо ви знаходитесь на дистанційному форматі, та, в принципі, і в класі, якщо є мультимедійне обладнання, ви можете дітям дати таку вправу, яка знаходиться, от за QR-кодом ви перейдете саме на цю вправу. Ну, і я зараз спробую перейти на WordWall, і я вам спробую її показати. Дивіться, будь ласка, дивіться умовні кубики, умовні, верніше, елементи Лего-конструктора, на яких зображені, ліворуч ви бачите технологічну послідовність, тобто зображені технологічні операції, які потрібно виконати для того, щоб виготовити рамку для фото. А праворуч у вас знаходиться Лего, на яких зображені саме фотозображення, є фотозображення технологічних операцій, за якими діти можуть виготовляти цю рамку. Задача дітей що зробити? Зробити наступне: сумістити, да, зробити таку, скласти відповідність між технологічною операцією, між послідовністю виконання роботи і графічним зображенням. І от таким чином діти читають, дивляться на світлину, читають опис технологічної операції і таким чином вони вчаться складати технологічну карту. Якщо я знаходжусь в класі, то можна запропонувати сам лего-конструктор, да, наступний варіант, коли ви на Лего, на ці елементи Лего наклеїте саме точно такі ж наліпочки з описом технологічної послідовності і з малюнками. І можна організувати роботу індивідуальну, роботу в парах, роботу в групах, де дітям дати, ну, таке завдання скласти технологічну послідовність будь-якого виробу, який ви там заклали в ці елементи Лего. І пускай дітки оце компонують, працюючи в групі. Третій варіант, і далі четвертий, п'ятий, ви можете використовувати ще разочок, придумувати ще різнопланові варіанти. Ну і такий, знаєте, от тут там я закрила, такий товариш, який думає, да? От у мене часто ще є такі діти, які взагалі, ну, не розбираються в цьому процесі, тому їм просто треба дати готову технологічну карту для того, щоб вони за цією вже готовою технологічною картою це зробили. Ну, будучи в своїй майстерні, завжди на парти для дітей викладала от такі от роздруковані технологічні карти, за якими вже дітки виконували роботу. Якщо ми говоримо про тематичне навчання, то тут ми можемо сказати про, люблю дуже кейс-технологію. Це кейс-уроки і кейс-технологія, коли ну, все крутиться навколо одного якогось поняття.
Кейс-уроки – це такий, знаєте, унікальний навчальний матеріал, який структурований в особливому форматі. Він складається із 4-10 розгортках, які системно відображають розділи шкільної програми, а також суміжну інформацію за її межами. От кейси призначені для розширення знань та розвитку компетенцій. Дивіться, будь ласка, от на прикладі цього уроку. У нас був такий урок, хочеться пригадати його, кейс-урок «Вишивка як символ України». Це була тематична подія, тематичний захід, який тривав протягом 2 днів, коли на базі нашого європейського клубу були організовані локації, де діти в кожній локації досліджували вишивку стосовно, відносно, верніше, різних предметів, стосовно математики, географії, історії, мистецтва, технологій, міфології, музики, моди. І кожна дитина обирала для себе, де, в якій локації вона хоче попрацювати і що вона хоче узнати, ну, <laughs> з вишивкою, інтегруючи саме оці предмети. Тож тут, бачите, і були і дослідницькі роботи, і практичні роботи, і малювали, і вишивали, вивчали, розробляли елементи вишивки для своїх вишиванок. Далі наступний спосіб, наступна стратегія – це альтернативне навчання, коли діти виходять за межі громади. Тут можна провести, організувати різні онлайн-екскурсії. Можливо, якщо це дозволяє в школі така можливість, можна вийти на якесь виробництво, запросити людей з виробництва, щоб вони розповіли про різні професії. Можна організувати такий проєкт, який також хочеться пригадати, дуже сумую за цим процесом. Один із таких проєктів «Лялька в подарунок», коли ми виходили на виробництво, інтегрували роботу на виробництві, на швадському виробництві, яке було у нас в місті, і працювали в майстерні, і таким чином шили от саме ляльки, от такі м'які, красиві ляльки, ляльки-тільди, а потім ці ляльки подарували дітям в місцеву лікарню. Діти були безмежно раді, що ті, що дарували, ті, що виготовляли, і, в принципі, ті, що отримували ці подаруночки, ці малечі. От, поэтому тут в цьому проєкті точно так же також кожен для себе обирав ту нішу, яка йому була до вподоби. Хтось придумував, хтось саме виготовляв, хтось їздив презентувати, хтось оформлював там різні презентаційні матеріали. Тобто тут вже була, опять же, діти обирали для себе будь-який ну, такий спосіб, в якому їм було зручно прийняти участь саме в цьому проєкті. Тому альтернативне навчання – це також один із таких, навіть така класна стратегія, яка дуже класно поєднується з принципами універсального дизайну.
Ну і далі я можу говорити іще і показувати різнопланові стратегії. Про це будемо говорити в нашій третій частині нашого воркшопу. Ну а ви, шановні колеги, діліться опять же своїми стратегіями навчання, не забувайте про ТОП-5 стратегій навчання, можливо, вони зовсім будуть відрізнятися від того, що сьогодні показала вам я. До зустрічі в третій частині.